Привіт-привіт! Наближається День Святого Валентина. І сьогодні ми з вами будемо робити аромалампу, яка стане хорошим подарунком для друзів. Для цього нам потрібно баночка спеціальна, клей, акрилова фарба червона, пензлики, блискітки, стрічки, аромо свічки і сирники. Ну що, глядачі, починаємо. Ми спочатку вирізаємо паперові сердечка. Тепер ми приклеїмо наше сердечко на баночку. Ось так ми наклеїмо. І тепер ми помаленьку розфарбовуємо червоним кольором. Щоб вам було зручно, ви берете від паперових рушників, ставимо баночку. Форми сердечок дадуть простір. Коли у вас висохла баночка, то ви відклеюєте паперові сердечка і продовжуємо декорувати. Мені подобається ця стрічка. А далі ще можна додати трішки блискітки. Ну що, аромасвічка готова, пора її запалити. Вітаю вас всіх з Днем Святого Валентина. З вами була Улька. До нових зустрічей.